Так, всім привіт. Наступний робочий день. Заважає лишки кукурудзи. Зараз ми їх зберемо, відвеземо далі на реалізацію на Нібулон, бо нам потрібен доступ до добрив, до посівного матеріалу. На дворі тепло, вже всі сіють на повну, але ми дотримуємося власних переконань, адже неодноразово я повторював, що потрібно зачекати, бо покривні рештки тримають більше вологи. На дворі тепло, акумулятори гарні, 24 вольти. Зовсім швидко і легко у нас відбувся пуск. Зараз змінюємо наш крючок на ковша і будемо працювати. Кому цікаво, слідкуємо, далі ще щось зніму. Так, обов'язково чіпляємо противагу, адже з нею працювати набагато комфортніше. Трактор себе краще, так скажемо, почуває. Тому зараз отаку кілограм 400, здається, плюс-мінус. Можливо, до півтони. Ні, мабуть, кілограм 400, ну, можливо, до півтони. Зараз тільки клац і все, будемо працювати. Зараз по ковша змотаємося і швиденько відвантажимось. Отже, навантажуємо кукурузу. Вона зберігалася сухою, тому абсолютно ніяких проблем, питань нема. Бачимо, скільки пилючки летить. Невелику кількість відвантажуємо. Досить зручно, коли є власний навантажувач. Виконує він різноманітні роботи. Так, все, відвантажили. Невеличку кількість, яка нам заважала, так скажемо, на реалізацію, як скажемо, на посів, да, там по дрібницях туди-сюди щось. І поїхав на Нібулон. Так, все, а ми готуємось далі. Так, ну що, настав час і заводити КАМАЗа. Простояв весь сезон, на дворі, звичайно, тепло, але весь сезон зимовий він простояв абсолютно в зимовій сплячці. Тому зараз спробуємо крутити і подивимося, що в нас вийде. У нас є додатковий Додаткова підкачка. Бачимо, ось вона, окрім тієї, що під кабіною рідна, у нас є додаткова. Ну, спробуємо, зараз підкачали тільки нею. Подивимося, чи цього буде достатньо, чи ні. Так, отже, пробуємо. Як бачимо, працює наша підкачка. Завівся досить таки жваво. Так, все, качаємо повітря. До речі, повітря ми додатково ще качаємо компресором, адже так і по часу швидше. Ну і як не крути, дизельки спалимо менше. І зовсім не складно дістати компресор. Тому ми качаємо повітря і виїжджаємо від ціля. Так, ну що, день дійшов до вечора. З непривички, звичайно, напрацювалися, але і певний об'єм роботи зробили. На Нібулон з'їздили, кукурудзу навантажили, КАМАЗа перевірили, ну, якби попрацювали. Завтра, як то говориться, буде завтра. Роботи достатньо, встигай тільки робити. Тому, кому цікаво, продовжуємо слідкувати. Завтра пробіжимося ще по культурах, по полях, ну і відповідно вдома також попрацюємо.